Сесія міської ради від вісімнадцятого лютого прийняла рішення про перейменування деяких вулиць Білої Церкви.
Про перейменування вулиць та інших поіменованих об'єктів міста Біла Церква. Даний, даний, даний проект рішення обговорювався на всіх депутатських комісіях. Е, Обговорення було дуже бурхливим.
У соціальних мережах думки містян різко розходяться і є чимало незадоволених білоцерківців. Варто зазначити, що і депутати від фракції БЮТ також не голосували за перейменування. У сесійній залі навіть відбулася невеличка сварка з цього приводу.
Завтра у нас один останній робочий день. Я хотів би е, зараз обговорити, завтра вам запросити ще раз істориків до себе, запросити голів фракцій і прийняти волеве рішення, заслухати всі ті чи інші сторони, заслухати і підписати дане рішення. Дякую.
Тепер стосовно цього проекту. Він наскільки недосконалий, наскільки примітивний, е, і саме головне, не спитали у людей, чиї вулиці будуть перейменовувати.
Я би...
Купка невігласів прийняли рішення, їх п'ять чоловік, все.
Шановні, давайте без образ, будь ласка. Шановні депутати, шановний Сергій Григорович, е, я е, хочу довести до вашого відома, якщо дехто не знає, справа в тому, що протягом, м, я як член громадської організації об'єднання «Самопоміч», наше громадське об'єднання протягом червня, е, другої половини червня та серпня місяців проводили громадське опитування по всім указаним вулицям.
Серпня.
На превеликий жаль, е, мешканці міста Білої Церкви, більшість їх, віднеслися до цього скептично.
Це треба було зробити ще двадцять п'ять років тому. Зараз ви можете зробити історичний крок, який або принесе славу, або знеславить місто. Війна, Майдан е, кривавий, який відбувся, це все наслідки отієї вчасно не проведеної декомунізації. Якби двадцять п'ять років тому наважилися, не хиталися, всього цього б не було, виросло б покоління патріотів. Зараз, якщо це не прийняти, ми знову вкинемо в розбрат.
Перейменовують вулиці згідно із законом про декомунізацію, і міська рада повинна була прийняти це рішення до двадцять першого лютого.
Михайло Володимирович
Ставлю на голосування, будь ласка, хто за дане рішення? Прошу голосувати. Хто за? Лічильна комісія, будь ласка.
Спасибо.